Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. 13 жовтня в Україні погода буде вкрай різноманітною. Найближчої ночі у західних областях ще втримається складна синоптична ситуація, це наслідок діяльності південного циклону. Там очікуються дощі, місцями з мокрим снігом і, відповідно, налипання мокрого снігу та навіть при посиленні вітру хуртовини. Але вдень негода там припиниться і почнуться прояснення. Натомість у південній частині України вдень також погода ускладниться, там очікуються сильні дощі і поривчастий штормовий вітер з поривами 15-18 метрів за секунду. На решті території переважатиме суха повітряна маса, світитиме сонце. У Києві завтра також опадів не очікується, переважатиме суха ясна погода. Температура повітря в Україні очікується вночі в межах 3 морозу, 3 тепла, у південній частині на кілька градусів тепліше, там переважно плюси, перепрошую, а вдень температура повітря дещо підвищиться, замість 3-8 очікується 13 жовтня в Україні плюс 6, плюс 12 градусів, а у південній частині до плюс 15. У Києві вночі 0,2 тепла, на околицях до 2 морозу, а вдень у столиці вже трохи тепліше, плюс 9, плюс 11 градусів.